Учора близько 17-ї години виникла пожежа на вулиці Жуковського. На території приватного господарства загорівся гараж. Під час ліквідації вогню рятувальники використовували спецобладнання, аби відкрити металеві двері у приміщенні.
По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що пожежа виникла в приміщенні окремо розташованого металевого гаража, який знаходився на території приватного господарства. Для того, щоб відкрити двері гаража, вогнеборці довелося застосовувати спеціальне аварійно-рятувальне спорядження. Після цього, як відкрили двері гаража, наші рятувальники подали на гасіння пожежі водяний ствол. Приблизно за 10 хвилин пожежа була локалізована. Вогонь не встиг поширитися на поряд розташований житловий будинок.
Як повідомляє прес-служба ДСНС у Рівненській області, внаслідок пожежі було пошкоджено старі меблі, будматеріали та речі домашнього вжитку, що знаходилися у приміщенні гаражу. Ніхто з людей не постраждав. Наразі причина загоряння та завдані матеріальні збитки встановлюються. Тетяна Іващук у ритмі подій.